Всім здорово, з вами Рома. Ми нарешті йдемо із цього Дубенського замка. Пока, Дубенський замок. Я вам вже показував цю хату. Про це навіть мем придумав я. Да. Мем ви можете подивитися на моєму каналі. Тут всяке таке продається.
Я вам бола куплю.
А мені цікаво, де народився пес Патрон? Він що, там народився, на цій лавці, що там йому пам'ятник поставили, цьому псу Патрон? Бачите, бачите, як тут гарно. Це Дубенський замок. Вирушаємо з садик. Ой, кажу садиком. Зараз я. Коротше, я зараз куплю щось.
Зараз так купляється, я без вас не піду.
Що, діти, кажіть?
Мені
Там нема нічого такого, діти. Там ото брелочки такі там, по 20 гривень.
Мені Мені оцей от чупа-чупс. Скільки він?
10, бери два.
О.
Ще бери одного. Або бери два півники ще.
Дякую. Хто хоче півників?
Дай мені.
Бери, безплатно. Ти хочеш півника? Дякую. Здоров'я. Я собі такий чупік купив. Зараз буду відкривати. Відкривати точніше. Добре, що ціни такі дешеві зараз.
Я хотів ще собі рогатку купити, але вона 60.
Як воно відкривається? Мені цікаво, як воно відкривається. Так. Крута у нас поїздка вийшла. Блін. Не знаю, це зараз зачекайте. Я просто хочу для вас зняти відео. А тут на цьому телефоні, це не мій телефон, а телефон мого молодшого брата, так що ви зрозуміли, тут ще тут таке, ви чуєте звуки, хтось пилить тут. Це ви зрозуміли.
Ти купила за 50 гривень?
Ну, на дорогу у Олену. А тато? Ну, гроші лежать тата, але ж десь там не
На твоє Б.
По скільки ти бабушка? Посипав в автобусі, бо я не знаю. Або. Та йдемо, я автобус.
Бачите, яке місто гарне. Велике, Дубно. Це круто, що є таке місто. Дубенський замок запрошує. Блін, я не знаю, як це відкрити. Зараз я пошукаю щось.
Мені якось великий. 15 секунд є.
Давайте, всім далі, всім пока, давайте.